Чоловікам потрібен тільки секс, так говорять жінки. Він постійно про це говорить. Ей, давайте розберемо цю тему. Тому що існує дуже важливий навик, як жінці взаємодіяти з чоловіком, як жінці проявлятися так, щоб чоловік мріяв про вас, хотів проводити з вами час, хотів добиватися вас, бути у вашому полі, у вашому стані. І цей навик дуже важливий. Ми сьогодні з вами його будемо розбирати. Так, якщо ми говоримо про цей навик, тут більше навіть, знаєте, в чому момент? Не його присутність робить кайфовим ваші стосунки, а його відсутність просто псує все. Дуже багато жінок, які до мене звертаються, яким важко розбудувати, створити стосунки, якраз таки в них відсутній цей навик, взагалі в базовій варіації. Да, про нього мало хто говорить, але якраз нестача цього пазлика створює купа проблем і купа дисбалансу. Давайте ми про це поговоримо. Всім привіт, мене звати Андрій Мельник, я психолог. В мене є своя індивідуальна практика, можна до мене записатися в консультацію або в терапію, і також багато цікавих онлайн-проєктів. Про це все детальніше в описі відео зможете поглянути. Там ще є один класний шикарний бонус, тест на самооцінку, також він безкоштовний, зможете його пройти і поглянути. Все є там. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Дивіться, як називається цей навик. Головний навик, яким має володіти жінка для того, щоб створювати кайфові стосунки, це навик направляти. Направляти чоловіка. Повторюю ще раз, дивіться з губами. Направляти. Увага! Не контролювати, не керувати, не вказувати. А саме направляти. Подивіться, це різні слова. Дуже багато жінок думають, ой, мені треба свого мужичка мотивувати, контролювати, казати, як йому. Ні, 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 друзі. Це все не те і зовсім в зворотню сторону. Направляти. Ось це ключове слово. Давайте розберемо цей момент. Що означає направляти? Направляти – це прояв ніжності, легкості, жіночності, да, таких моментів м'якості, коли ви направляєте його не різко, не грубо, не кардинально, не чорне-біле, да, ні, а саме направляєте. Да? Давайте зразу приклад, така метафора. Зустрічає чоловік прекрасну чудову панянку, дивиться, вона класна, фігурка, все круто, все класно, <clears throat> да, розумна, інтелігентна. Починає з нею жити, проходить 3-4 роки, і йому якось сумно в стосунках, якось все приїлося, якось все не те. Він починає дивитися, що навколо бігають класні дівчатка молоденькі, да? Він дивиться на них і каже: о, слухай, моя колись теж така була, треба вже поміняти, моя вже не така цікава, вже вона не те, вже щось не того. І чоловік приходить до своєї жінки додому і каже: слухай, ну, чесно, в нас вже все якби Нема почуттів, нема емоцій, ти вже не та, кого я зустрічав раніше. Да, я прийняв рішення, ми розлучаємось. Ось, про що ця ситуація? Це дуже часта ситуація. Це про те, що жінка в даному контексті, вона плила за течією. От тут, дивіться, дуже важливий момент, який часто допускають жінки, цю проблемку. Жінка на 100% пливе за чоловіком, на 100% довіряє чоловіку, на 100% віддається чоловіку. І тут якраз стається проблемка. Жінка не повинна на 100% віддаватися чоловіку. Це вірусна думка, вірусне твердження. Жінка повинна залишатися собою. Да, вона слухає, поважає чоловіка, йде за ним, але в той самий момент вона лише залишається особистістю і направляє чоловіка в ті моменти, куди їй треба. Давайте так, не як два партнера по бізнесу кажу, що йому робити, і не як його дитина, тато, візьми мене на ручки, веди куди хочу. Ні. А саме в романтичних стосунках чоловік лідер, але жінка також залишається особистістю, яка його направляє. Це дуже важливий момент. Да? Багато жінок просто пливуть за течією. Це дуже-дуже важливий момент. Що відбувається? Тобто, яка механіка відбувається, коли жінка володіє цим навиком? Да, от приклад психічно здорових стосунків. Коли жінка має свою власну позицію, свою думку, свою цінність, вона направляє чоловіка. Чоловік приходить з якимось питанням до неї, щось там запитує. Жінка говорить свою позицію, свою думку, не вказує, як йому треба або не треба, а висловлює свою позицію, як вона вважає. І, в відповідності, да, показує чоловіку ліву, праву сторону і направляє. В такий момент у чоловіка що з'являється? Увага! Повага до жінки. Він бачить, о, їй важливо це, о, вона цікавиться цим, о, вона не керує мною, вона просто говорить, як їй важливо. Тобто, коли жінка має навик направляти чоловіка, чоловік її поважає автоматично. Без цього навика чоловік поважати жінку, на жаль, не буде. Там будуть або контур, да, така бійка, як два бізнесмена, да, конкурентна така здатність, або як папа-дочка, буде просто якби, да, тотальний контроль. Тому цей навик є надважливим. Навіть така метафора є дуже цікава. Якщо чоловік закидує, да, рибак вудочку в ставок, і золота рибка бачить гачок. Це ж не означає, що вона має за нього зачепитися. Ні, золота рибка може переплисти в іншу сторону, і рибак встане і піде за нею. Тобто м'яко направляти треба. Ось цей момент важливий. В яких випадках треба не направляти, а говорити в лоб? Тобто конкретно, Валера, бля, оте! А? Є такі ситуації, є винятки. Давайте їх обговоримо. В більшості випадків ці винятки конкретно стосуються побуту, побутових речей. Тобто ви кажете, Валера, я не купила хліб, піди купи хліба. Це прямо в лоб, тобто ці речі в побуті вони обговорюються. Або там, слухай, тече кран, треба зробити, викличи майстра, або зроби сам, давай.
Тут окей. Але якщо ми говоримо про стосунки, про побудову ваших взаємовідносин, як чоловіка і жінки, тут треба чоловіка направляти. Да, уявляєте, там кран тече, ви до нього: Валерій, я би хотіла тобі запропонувати зробити пінну вечірку сьогодні у нас вдома, але я розумію, що сусіди знизу будуть проти. І він такий, да? <laughs> Тобто в побуті ми цим не граємося, в побуті є конкретні речі, а от в побудові стосунків, отут інший момент. Давайте також приклад. Класний приклад на початку стосунків, коли чоловік каже, натякає жінці провести в ліжку час разом, зайнятися, да, фізичним злиттям двох тіл. Що робити в такому випадку? Можна сказати, да, давай, я за. А можна сказати, ой, ні, я не така, як ти міг, фу, фу, яке противне, йди звідси, ей, йди. Да? Тобто є дві крайності, є дві цих крайності. Що може зробити жінка в контексті, коли вона володіє навиком направляти? Да? А що важливо робити? Я вам дам три простих техніки, які от зразу так прослуховуються, але вони використовуються не тільки, якщо чоловік пропонує зайнятися сексом, але й взагалі в цілому. Спробуйте ці техніки. Перша – загадка. Тобто залишати інтригу за собою. Коли він вам пропонує зайнятися коханням, ви такі: слухай, ну, здається, ти класний чоловік. Але я дивлюся на тебе і розумієш, я не знаю, який в мене сьогодні настрій. Мені треба подумати, як я себе почуваю. І крутити якісь такі речі. Тобто ви виходите з теми, ви не кажете йому да або ні, але даєте йому зрозуміти, слухай, можливо, але точно не сьогодні. Тобто він має додумуватися про вашу відповідь. Ну, знаєте, як наші політики говорять, він щось говорить 2 хвилини, а ти то що? А ви далі говорите загадками. І тут важливий момент. Якщо чоловік інтелігентний, класний, цікавий, він зрозуміє, що ви, як кажете, спригуєте з теми. І жінка, до речі, і має так зробити. Вона має спригнути з цієї теми. Інтелігентний чоловік, він зрозуміє, що ви переводите тему, і піде за вами, переведе також тему. Невічливе якесь хамло почне давити далі. Ну, але вам, в принципі, такого і не треба. Тому тримайтеся від таких подалі. Да, тобто все окей. Тобто, перше, граємо загадку і переводимо тему. Це перший важливий інструмент. Ось так ви направляєте чоловіка. Другий інструмент. Здається, да, і здається, ні. Чоловік запропонує вам там зайнятися коханням, а ви такі: слухай, дивися, ти класний мужчинчик. І, в принципі, в нас ця тема точно колись чисто теоретично бо виникла. І так як я класна панянка, ти класний чоловік, Це логічно, що це має статися. Але сьогодні я, напевно, маю інші плани на вечір, і я проти, щоб ми це робили. Але, в принципі, ти класний чоловік, але не сьогодні. Да, ні, да, ні, да, ні. І починаєте гратися в цю гру і переводити в якісь інші теми. Да, нормальний, адекватний чоловік побачить, зрозуміє, що якби все окей. Тобто, дивіться, по факту чоловіки дуже часто це говорять, щоб вас протестити. Ви хто? Ви легкодоступна чи ви з монастиря втікли? І вам важливо ні в першу, ні в другу не зіграти. Тобто адекватно відреагувати. Третя гра, коли вам чоловік пропонує зайнятися коханням, типу, давай сьогодні там до мене, до тебе, ви включаєте техніку меню. Ви йому кажете, дивися, ми можемо зайнятися таким цікавим процесом. А ще, і тут ви накидаєте йому варіантів, а ще ми можемо піти сьогодні ввечері в кіно. А ще ми можемо піти сьогодні в ресторан. А ще ми можемо запланувати класний відпочинок. А ще ми можемо це, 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 це. І ви йому пропонуєте список. Тобто ви по-простому збиваєте його з ідеї, що слухай, ну можемо і цим зайнятися, але дивися, є ще скільки цікавих варіантів. І ви, як адекватна, вічлива, достойна жінка, переводите тему, тобто направляєте м'яко чоловіка на інші сфери розмов. Що робити в випадку, якщо у вас реально хамло? Ну, типу, от бидло, хамло, яке чисто прийшов, знаєте, зайнятися сексом і кинути вас. В такому випадку у вас є два варіанти. Або дійсно ви тікаєте від цього, бо він неадекватний, да, не цей, або тренуєтесь на ньому відстоювати свої кордони. Ну, тренуйтеся на ньому, його не жалко. Тренуйте всі техніки, які я вам розказав. Також приходьте на індивідуальну консультацію, також можете переглянути курси. Да, просто якби тренуйте навики свого ораторського мистецтва і комунікації. На ньому не жалко. Да, йому можна піхати вже все підряд, він хамло, типу, тренуйтеся на ньому. Тренування – це сама класна ідея. Ось такий момент, така порада. Якщо дійсно воно неадекватне, ви розумієте, прям бидло, і вам прям, ну, вже не це, ну все, залишайте цього чоловіка, ну вам не по дорозі. Можливо, він дійсно тільки полює за жінками, або він взагалі одружений і йому якби нема чого втрачати. Тому звертайте на це увагу. Окей? Підсумовуємо сьогоднішній наш прекрасний день. На це відео, яке ви переглянули, головний навик, який потрібен жінці, це навик направляти чоловіка. І проблеми створюються не те, що ви робите це неправильно, а те, що у вас відсутній цей навик. І тоді починається дуже-дуже багато проблем і конфліктів. Тому прокачуйте цей навик, я вам дав три класних техніки, тренуйте їх. Ще більше приходьте до мене на консультацію або на індивідуальну, або можете переглянути курси і працюйте над собою. На цю тему пишете коментарі у відео, також лайк, підписка, хто перший раз. І до зустрічі. Відео виходить раз в тиждень, тому підписуйтесь на канал, там ще багато чого класного і цінного. Все. Всім гарного, прекрасного вечора.